Коломийські медики запрошують на вакцинацію. У дитячій поліклініці отримали вакцину для профілактичних щеплень проти поліомієліту. Медики планують охопити до 5 тисяч діток, будуть використовувати два типи вакцини – оральні та в уколах. Батьків запевняють, продукція якісна, має належне зберігання. На кожній ампулі є спеціальний термоіндикатор, який показує придатність ліків одразу перед щепленням.
Я думаю, що потрібно щеплення робити, тому що зараз такий час, що багато дітей хворіють, а є щеплення, то легше вилікувати.
В Україні складна ситуація із вакцинацією. Загальний колективний імунітет знижений до крайніх показників, а це близько 14%, що загрожує спалахами захворювань, розповідають лікарі. Так, на Закарпатті вже остаточно підтверджені два факти поліомієліту. Саме тому коломийські медики закликають батьків зробити дітям профілактичні щеплення проти цієї недуги. Кілька днів тому тут отримали вакцину для профілактичних щеплень. Медики планують охопити до 5 тисяч діток. Будуть використовувати два типи вакцини – оральні та в уколах.
Вакцина вже є у нас на місці. Я тому закликаю всіх батьків, особливо дітей, які не вакциновані, яким необхідно завершити вакцинацію і чи взагалі отримати перші введення, звертатися до дільничного педіатра, очікувати також їхнього виклику, мати медичну документацію, пройти медичний огляд перед вакцинацією, батькам погодитись і розписатися в інформованій згоді про ознайомлення, яка вакцина буде вводитись, і отримати вакцинацію. Цим самим вберегти своїх діток від всіх ускладнень. Свідомість батьків зростає, це приємно радує, і тим більше нове покоління, воно розуміє, виїзд за кордон, спілкування з іншими країнами дає спалахи і різних ендемічних захворювань, які там в Пакистані, в Сирії, перельоти люди збільшуються, ну і туризм росте, і Україна стає туристичним таким осередком, який приваблює всіх іноземців. Тому ми повинні втримати і в цей статус на даному моменті України вільний від поліомієліту і використовувати всю наявну вакцину, яка є.
У Коломийській дитячій поліклініці розповідають, що за минулий рік третю вакцину щеплень від поліомієліту діти до 1 року отримали лише на 46%, а це дуже мало. З півторарічними ситуація ще гірша, тут 26%, у шестирічних цей показник лише 9%. Цьогоріч вакцину отримали аж тепер, тому гаяти час не варто.
Чекаємо своїх батьків. Приміщення тепло, ми тепло зустрінемо, забезпечимо оптимальний режим вакцинації дітей. І ми хочемо продемонструвати, що в нас дотримуються всі вимоги для зберігання, транспортування вакцини у нас в дитячій поліклініці в кабінеті щеплень. Вакцину ми отримуємо зі складів, не тільки поліомієлітну, а всю, яку ми маємо в себе в наявності. Є спеціальні сумки-холодильники є.
Установа забезпечена 100%. Значить, можемо розмістити, транспортувати вакцину у цих сумках-холодильниках. На кожну вакцину, якщо ми отримуємо вакцину в п'ятницю, так, завозимо сюди, розміщаємо її в холодильниках, так, і ми не робимо щеплення дітям до тих пір, поки ми не отримаємо сертифікат якості, тому що він потрібний і нам, і потрібний батькам. В кабінеті щеплень є холодильник, він малого об'єму. Тут є тільки одноденний запас вакцини, любої, яка є, на день роботи. Коли вона закінчується, отримується по рецепту старшої медсестри далі вакцини. Я хочу вам показати, які є термоіндикатори на вакцини поліомієлітної, про яку ми зараз говоримо. От, витягаємо флакончик, кожна мама, яка прийде, флакончик буде стояти на столику і можна подивитися на термоіндикатор. Прошу, оце є отакий кружечок і квадратик всередині, так? Якщо оцей квадратик всередині є тим світліший від кружечка, значить вакцина є придатна. У тому випадку, коли оцей квадратик буде мати такий колір, як кружечка, тоді вакцина є непридатна. Це підробити неможливо, розумієте, фальсифікувати неможливо. Якщо вимикається мережа електропостачання, то в установі є автономна система живлення.
Поліомієліт – це дитячий спинномозковий параліч, тобто інфекційне захворювання, при якому вражається центральна нервова система, шлунково-кишковий тракт і лімфа. Хвороба є найпоширенішою причиною виникнення у дітей фізичних недоліків. У групі ризику малеча до 5 років, але захворіти може кожен. Поки у світі залишається хоча б одна інфікована дитина, вона є загрозою для усіх. З 2002 року Україна отримала статус країни, вільної від поліомієліту.
Вірус розмножується в кишківнику людини і виділяється з випорожненнями. Тому переважний шлях передачі через брудні руки, забруднену воду, харчові продукти, предмети побуту і навіть іграшки. В більшості випадків поліомієліт проявляється як гостра респіраторна вірусна інфекція. Це може бути підвищена температура, загальна слабкість, біль м'язів, біль в горлі, або проявлятися як гостра кишкова інфекція. І тут небезпека в тому, що діагностувати поліомієліт в таких випадках дуже важко, але хворі розносять інфекцію і заражають інших. В одному випадку на 200, коли вірус уражає нервову систему, розвивається паралітична форма. Лікування поліомієліту не існує, і тому єдиний захист і дуже ефективний захист – це є вакцинація.
Так само профілактикою поліомієліту є суворе дотримання гігієни, тобто старанне миття продуктів харчування і рук. Не можна купатися у брудних водоймах, оскільки вірус може потрапити в організм разом із проковтнутою водою. В нашій країні проводиться обов'язкова вакцинація від поліомієліту. Вона і гарантує довічний імунітет.